Харчі, ліки, гігієнічне приладдя. Пакунками з цими речами заповнений мікроавтобус. Привезли його волонтери Польського гуманітарного фонду «Фундація Кордон». Їхали з Варшави більше доби. За кермом по черзі були поляк Бартломей Субоч та сумчанка Анна Положій.
Кордон з пригодами перетинали, як завжди це буває. Потім за 50 кілометрів до Києва в нас пробилося колесо. Насправді це був дуже небезпечний момент, була за кермом, втримала, не знаю, як цей страшенно важкий бус. І потім ми вдвох з Бартиком піднімали його на домкраті, міняли це колесо. Нам вдалося, на жаль, це трошки затримало нас в часі, але дісталися.
До Сум волонтери приїхали вранці 9 травня. Розвантажували пакунки біля першого сумського гуманітарного штабу.
Це найбільший скарб для нас. Це підгузки для дорослих. Ми розуміємо, що багато покинутих людей похилого віку залишилися на самоті, які потребують догляду. І це найдорожчий продукт, який зараз є.
Поїздку в Суми, говорить Анна Положій, готували 2 місяці. Речі збирали за допомогою друзів, благодійних фондів, організацій, незнайомих людей, що відгукнулися, та волонтерів фундації «Кордон».
Серцем ми вдома, серцем ми з Сумами. Коли почалися ці найнебезпечніші дні для нашого прикордоння, для тих сел, для тих людей, ну просто це змінило нашу буденність. Ми не могли вже нічого не робити і просто важко вздихати.
Фундація «Кордон» – це польський благодійний фонд, який від початку повномасштабної війни допомагає українським біженцям в Польщі та людям з прикордонних міст України, говорить Анна. Організовують гуманітарні місії європейці разом з українцями.
Вони в вільний час, абсолютно в волонтерських засадах шукають все це, допомагають, смикають за всі дзвоники, стучать в кожні двері, упаковують бус і їдуть, наприклад, в Запоріжжя або в Херсон, або так в Суми. І для цього вони беруть відпустку на роботі. Тобто вони не їдуть на море, як могли б це зробити, або в гори. Вони приїжджають, бо це важка робота – завантажити, приїхати за кермом, розвантажити, написати все це, підбити документи, зробити. І що, ти повертаєшся і так без сну йдеш на роботу. І якщо, наприклад, у мене або Олі з Миколаєва є цей мотив, ми українки, і це наша країна, і це наша батьківщина, то я завжди захоплююся цими людьми. Що ними керує?
Що ми зробимо?
Керує, ділиться волонтер фундації Бартломей Субоч, прагнення бути корисним для українців у цій війні. Чоловік в Польщі працює столяром, має власний бізнес, робить дерев'яні тераси. У вільний же час, говорить, він волонтер.
U różnych ludzi jest różny motyw, tak? Ale myślę, że przede wszystkim od samego początku wielu Polaków rozumie, że ta wojna to nie jest tylko wojna Rosji z Ukrainą, tak?
У різних людей різна мотивація, але думаю, що багато поляків від самого початку розуміють, що ця війна не тільки війна Росії з Україною.
Że wy jako Ukraińcy
Україна в якомусь сенсі захищає Польщу, Європу.
chronicie w jakimś sensie Polskę, w jakimś sensie Europę.
I wielu jest takich ludzi, którzy po prostu nie chcą siedzieć w spokoju i nic nie robić, tak?
Є такі люди, які просто не хочуть сидіти і нічого не робити. Я не солдат, не військовий, я не можу воювати разом з вашими солдатами, але можу бути волонтером, привозити гуманітарну допомогу.
Ja nie jestem żołnierzem, nie pójdę walczyć z waszymi żołnierzami, ale mogę zostać wolontariuszem, tak? Mogę zająć się pomocą humanitarną. I myślę, że dla wielu osób po prostu jest taka wewnętrzna potrzeba robienia czegoś, tak?
Я думаю, що для більшості людей є велике прагнення щось робити, а не просто сидіти та чекати.
Nie chcemy po prostu siedzieć i czekać, tak? Myślę, że kiedyś to polską, że tak powiedzieć, historia to oceni, tak?
Колись історія це оцінить. В майбутньому я хочу відчувати, що в той тяжкий для України час я щось робив, а не чекав.
Ja chcę kiedyś w przyszłości mieć takie poczucie, że w tym trudnym czasie ja coś robiłem po prostu, tak?
І це є моя мотивація.
A nie siedziałem, nie czekałem po prostu, tak? I myślę, że to jest moja motywacja.
На кепці, яку носить волонтер, український прапор. Цю нашивку, каже, подарували йому українські захисники.
Swoją działalność gospodarczą buduję. Ludzie często mnie pytają, czy ja jestem Ukraińcem.
Люди часто мене запитують, чи я українець.
Ja mówię, że nie, to dlaczego mam ukraińską flagę, tak?
Я відповідаю – ні.
Wtedy mówię, że jestem wolontariuszem.
Тоді навіщо ти носиш український прапор?
Że nie, to dlaczego mam ukraińską flagę, tak?
Я відповідаю – я волонтер.
Mówię, że jestem wolontariuszem.
Багато людей звикли до цієї війни.
Wielu ludzi przyzwyczaiło się do tej wojny, tak?
Так, я намагаюся показати, що в Україні весь час дуже складна ситуація.
Ja staram się w ten sposób pokazywać, że tam jest cały czas bardzo trudna sytuacja, jest problem i wielu ludzi stara się pomagać, jest zaangażowanych.
І це є проблема, бо насправді багато людей намагаються допомогти. Так, я намагаюся привернути увагу до цієї ситуації.
To jest taki mój pomysł na w pewnym sensie jakby reklamę tej sytuacji.
Пакунки, що привезли волонтери фундації «Кордон», почнуть роздавати найближчим часом, говорить Ксенія Гриник. Збирали, додає, для евакуйованих людей з прикордоння, для людей похилого віку.
Навіть якщо вони евакуюються в місто Охтирку, ми також їм допоможемо. Ми розуміємо, що допомогу вони потребують саме зараз і негайно, тому ми будемо видавати найближчим часом, а також нас обмежують і правила, які встановлені митницею, коли перетинає кордон гуманітарна допомога, наприклад, з Польщі в Україну, у нас є 2 тижні для того, щоб видати все людям. Це дисциплінує нас як благодійний фонд і дає змогу людям отримати якнайближчим часом цю допомогу.
Анна разом з Бартломеєм в Суми приїхали на кілька годин. Волонтери мають вертатись у Варшаву, бо відпустка на роботі закінчується. В Суми, говорить Анна Положій, з гуманітарною допомогою планують приїхати ще. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.